Ходою за рівність жінок у світі пройшли в Ужгороді. Чоловіки і жінки мали взуття різного кольору та стилю. Таким чином вони показали символічну відмінність між статтями. Амбасадорка громадської організації «Неємія» Наталія Сентімрей каже, світ повинен більше привертати увагу до рівноправ'я.
Ті обов'язки, які несе жінка, це е, побутові обов'язки, вони завжди з нами є, вони нікуди не діваються. Це також велика праця, великий труд. І, чесно кажучи, якщо е, дивитися про гендерну рівність, то мені здається, що жінки набагато сильніші, ніж мужчини. Якщо хтось хоче зі мною посперечатися, я готова.
Це, ця хода є символом гендерної рівності жінок і чоловіків. Це символізує те, що ніби ми всі у взутті, ніби воно однакове, але цей колір, він натякає на те, що є трошечки невеличка різниця в цьому. Тому якби і хочемо це сьогодні підкреслити у мирній, веселій, такій гарній атмосфері. Це наша громадська організація, також до нас приєдналися партнери У В К Б О О Н. Це мобільна бригада, денний центр, служба соціального захисту, департамент соціального захисту, керівництво міста, всі сьогодні долучаються.
Працівник агентства О О Н у справах біженців Сергій долучився до акції і обмінявся взуттям із колегою.
Дуже гарне свято, направлене на те, щоб в нашому суспільстві було розуміння, що жінки також являються повноцінними якби, членами і можуть як бути і гарними мамами, так і керувати в різних організаціях, займати точно ж такі самі посади і мати відповідно точно такі ж самі права.
восьме березня – це день жіночності, день ласки, день доброти, день всього-всього прекрасного про жінку. Але нам треба змінювати, впевнено змінювати наші стереотипи, що восьме березня – це міжнародний день за права боротьби за жінок та міжнародний мир. Тобто пострадянських від пострадянських стереотипів нам треба відходити.
Учасники акції пройшли центральними вулицями та набережною міста. Закінчили ходу у сквері Героїв Майдану. Там встановили червону лавку. На ній є табличка з контактами служб для допомоги жінці, яка зазнала домашнього насильства. Це також частина акції.
Вже лавиці відкриті в Одесі, в Чернівцях, в Луцьку, в Закарпатті ми перші, хто це робимо. Відкриті лавиці за сьогодні в Ужгороді, відкрита лавиця в Мукачево, відкрита лавиця в Хусті. Символ, саме червоний колір, він символізує і яскравість, да, щоб це привертало увагу людей, щоб кожен міг навіть з такої людської цікавості підійти, прочитати.
За словами Людмили Коханої, до акції «Хода у різному взутті за гендерну рівність» долучилося близько п'ятдесяти учасників. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.